Добрий день. На продаж з'явились запчастини. Кардани, ЮМЗ, різні запчастини. Про всі розповім. Розпочнемо з циліндра. Маркування таке він має, як бачите. Діаметр штока в нього 40. Тут вуші не розбиті. І 25. Тут різьба 20 1,5. Ну, з ним казус такий, як бачите. Я думаю, це можна зробити, відрізати, приварити МТЗ і ЮМЗ під 25 і все буде гарно. Так, різьба там ціла, дивіться. Зверху тут такий стан. Шток гарний. Ціна 2000 гривень. Новий на ГАЗ-66 1300. Він 83-го року. Все працює. Заглушечки стоять, тут стоїть. Шківок отакий, з ним теж іде. Він беушний, ну піде. Шестерня МТЗ, стан 600 гривень. З проміжутки. Далі юмезовські по 150, пара 350, на розподільник МТЗ така трубка є. 150, вал 500. Такого стану різьбу треба трішки поправити тут. Забита. 500 гривень. Тяга така. 500. Гуки до карданів. Шліцева тут гарна, тут не знаю, щось з цими ото щось варилося, тут не знаю. 200 гривень один, шліцеву зараз перевіримо. Шліцева такого стану. Це є кардан на 8 на 8. 600 гривень. Шліцева гарна. А тут шліцева йде збільшена під цю вилку. Далі треба шліци чистити там. На 6. 600 гривень. Італійські якісь пишуть. Цей 500. Де розбиралась крестовина тут. Сюди можна уварити в цей гучок. Токар зробить 600 гривень. 500 за пару, теж 8 на 8. Шліци такого стану.
Тут 8 шліців такого стану. 600 гривень. По крестовинах нічого не скажу, я їх не розбирав. Цей кардан теж 600, 8 на 8. Італійський кардан з Бурячного, по-моєму, він. Діаметр тут 35, під шпонку. Теж 600 гривень. На ЮМЗ 400, 400, 400, пара 400, клапани 600, збори як є. Є така поперечка, хлопці, МТЗ. Як бачите. Не нового виробництва, старого. Вироботку мінімально, майже немає. Обмін на поперечку ЮМЗ. Дивіться, які отвори тут. У заводській фарбі. Трішки ржавенька, ну то нічого. Ходити буде довго. Якщо ніхто не запропонує обмін на ЮМЗ, через 2 дні буде в продажі. Маю такий редуктор. Діаметр вала 30, тут 35, люфт тут мінімальний. Сваркою хтось прихватив, ну під шпонку тут нормально. Тут вал 30 і тут було прихвачене. Маркування редуктора. Ось як бачите. Ось його маркування. Ціну теж видно. Дві труби такі.